Почекайте, підкажіть, будь ласка, для домашнього використання, які потрібно брати і яка ціна? Ну, дивіться, ви можете взяти цей 4 кВт 23 тисячі. Супер, перемульчує вам, переб'є все. Якщо ну, 23 тисячі цей 4 кВт, він потужніший двигун. Ну, він, відповідно, важчий. Відповідно, він бере більший діаметр гілки. Можна взяти за 15 ТРС з електричним двигуном. Чим мені, наприклад, більше подобається електричний двигун, не треба заводити, бо жінки дуже часто для них, от лічно для мене, мені б оце заводити цей двигун, з ним треба гратись. Масло заливати, тренди-ренди, бензин. А тут собі в розетку включила, переноску кинула і красота. Через то, ну, як для мене, то краще електричний. Ну, мені зручніше з ним. Він тихіше працює, бо бензиновий він голосно працює. Але бензиновий практичний тим, що якщо вам десь треба поїхати десь в такому місці, де вам проблематично кинути переноску, то цей мобільний ви собі куди хочеш ним поїхали, де хочеш. Дивіться, цей, його вага 50 десь 5 кілограм.
Що продається?
Тут іде 4 кіловатний двигун. Цей коштує 23 тисячі гривень. І не ліпіть, не розказуйте, що був 15, а став 23. Отакий 15, як був, так і лишився. А це за 23 на потужнішому двигуні.
Питання, що продається?
Різницю розумієте?
Продається. І дровоколи є наявні.
А той, хто вам продає за 15, такий як за 23, то купляйте.